Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже класну та смачну індичку. Виходить індичка дуже ніжна, смачна, м'ясо просто тане в роті, подивіться, яке воно ніжне виходить. Ароматна та ніжна. Взагалі готується дуже просто, швидко, з доступних продуктів, нічого особливого вам не потрібно буде купувати. Для приготування нам знадобиться окорок, індичка. Я її дуже добре помила. Далі нам знадобиться спеції. У мене часник сушений, далі сушений базилік та спеції для курки. І вершкове масло кімнатної температури. Це наш такий особливий інгредієнт. Спочатку нам потрібно добре посолити індичку. В мене сіль зі спеціями, але можна використовувати звичайну сіль. Гарненько ось так натираємо. Сушеним часничком також одразу натираю. Я завжди люблю використовувати сушений часник. Можна використовувати звичайний, тоді потрібно буде робити розрізи на м'ясі та зубчики часничка класти у середину. Далі натираємо спеціями та сушеним базиліком. Базиліку я зовсім мало використовую, спецій також не дуже багато. Спеції купила звичайні до курки. Взагалі-то можете використовувати ті спеції, які ви любите. Форму, у якій я буду випікати індичку, я змастила олією без запаху і викладаю її у форму. Накриваємо фольгою та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку при температурі сто сімдесят градусів приблизно на півтори години. Поки індичка запікається, підготуємо вершкове масло. Я його трошечки підтопила у мікрохвильовій печі, щоб воно стало ось таким трошечки розтопленим. Додаю туди перчика, сушену солодку паприку. І коли пройшло півтори години, я дістаю індичку, знімаємо фольгу, фольга нам вже зовсім не знадобиться, і намащую індичку ось цим соусом. Цей соус нам додасть і вершкового смаку, і дуже гарний колір та аромат. Гарненько змащуємо і відправляємо у духовку приблизно ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
До речі, такий соус також можна використовувати і до іншого м'яса. Я щойно достала індичку, вона дуже м'яка, дуже ароматна. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Це неймовірно смачно і неймовірно ароматно. А все за рахунок вершкового масла. Воно додає такий ніжний присмак вершковий і дуже класний аромат. Обов'язково спробуйте приготувати. Нагадую, що ви цей соус можете використовувати і для іншого виду м'яса, для курочки, наприклад. І, звісно, покажу вам, яке м'яско вийшло всередині. Воно дуже ніжно виходить, подивіться. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.